Так, притягли в ремонт Део Нубіру. Вона вже трошки підрозібрана. Підрозібрана. Щось трошки повідлому, повідломлювали. Коротше, повна машина запчастин. Повний багажник запчастин. Ще є стружка якась в куполі коробки. Коротше, все окремо. Ось вам поддон, ось вам блок, масляний насос, кришка клапанна, десь там головка должна бути. Все, все в багажнику, все насипом, все на кучу. Так, предісторія така. Десь півроку, блін, дощ смалить. Десь півроку вона приблизно, ну, точно не знаю, не уточнював. Скажу так, точно місяців чотири машина простояла в Києві на ремонті. Я уточню у власника, що саме було. Наскільки я так зрозумів, е- грілась чи кипіла. Щось непонятне. Ну, поміняли йому там радіатор салона. Так салон і не зібраний. А потім щось зняли йому голову, рішили замінити блок. Ну, коротше, я не знаю. Якась отака от херня. Мені притягли, щоб тепер оцей пазл собрати до кучі. Чи конструктор. Ну, якось так. Будуть моменти цікаві, буду показувати. А далі зараз просто її трошки порозкидаю, порозбираю, щоб можна було зрозуміти, чи всі деталі на місці. Так, маємо, значить, тепер два блока. Е, я думаю, що оцей блок рідний, а цей куплений.
Ех, під заміну. Не знаю чого. Не знаю чого. Збракували цей блок. Купили цей. То півбіди. Ось трошки в мене бугелів є. Точніше чотири штуки. Більш я поки не знайшов. Е, походу з того блока. Ну, коли починаєш сюди ось дивитися. П'ятий, четвертий. Взагалі безномерний. Третій. І знов четвертий. Короче, я не знаю. Колінвал, походу, це старий. Ну, тут у нас що? П'ятий, другий, другий. А це. Так. Перший. Да непонятно. І непонятний. Неважно. Сейчас буду шукати, може ще де понахожу, що там ще воно де хватає всякого хламу. Блін, ну бугеля попутали, це вже, конечно, не камільфо. Це вже тепер раму поки собереш отсюда. Так, ладно. Хожу по гаражу, собираю запчасті. М, Оце весь кріпеж, який прийшов. Ну, тут явно його не вистачає. Так. Так будто би деталі всі на місці. Значить, приїхав, забрав я, поїхав е, колінвал проточений. Е, корінь, он написано корінь нуль п'ятдесят, а е, шатун нуль двадцять п'ять. Е, раз. Друге, блок чотири гільзи, перегільзований під старі поршня. М, Так, що там ще? Плоскость. Це все діло зроблено. Деталі, які замовляв. Які так що інтересно, головне, замовляєш деталі в будь-який магазин, який не заходиш. Де он біра двохлітрова? Нема. Де он біра? Нема. Оце, блін, три-чотири магазини, ніде нічого нема, ніхто не хоче навіть з тобою, блін, і попитатися помогти, і помогти. Там було, дякуючи хлопцям в Лубнах, не, як же ж там магазин називається, забув. Е, Автомелоч. Там, конечно, блин, молодцы, ответственные ребята. Прийшов, спитав, він, ща пошукаємо. Все, зайшов в інтернет, присвятив времени, наверное, часа два рився, ні чорта не можна було понаходити. Ну, все знайшов, все дуже швидко прийшло, слава Богу. Ото таке. А так, бардак.
Там була проблема одна із шатунними вкладишами. Дуже довго, звісно, їх чорті зна де видірнули. Да і взагалі там, я не знаю, що це за машина така, блін, у плані запчастин, якісь такі проблеми. Прокладки замовив, а, щас покажу. Прокладки замовив. Він вирвав десь на якомусь із сайтів, я не знаю, де, як вони там працюють, це ця вся організація. Вирвав прокладки, оці ось сюди. Тут видно, ізломчик є. Ось видно ізломчик на вихлопному. Оце ж я думаю собі, буде сікти чи не буде сікти. Перестрахувався, заказав ще одну. А от такого набору, як мені він дійсно потрібен був, уже шишки більш не було. Так, що ще? По запчастинах, значить, я взяв нову помпу, ГРМ, весь новий, щоб не заморачуватися. Кольца були, вибор, кстати, невелик. Було два комплекта. Один по мале, а один по... Так, десь у мене були записи, записи. Так, кольца поршневі. Значить, були по мале триста сімдесят, а ці перші не знаю, по триста п'ятдесят п'ять. Коротше, не взяв їх, взяв по триста сімдесят. Дорого, багато, ну нічого. Так, вкладиші, вкладиші взяв. До речі, я їх ще й не дивився, не відкривав. Да, воно, все воно. Я ж кажу, сидить там пареньок такий толковий в магазині в Лубнах. Він все чотенько зробив по красоті. Спасибо йому дуже велике. Дорого багато, звісно, ці всі запчасті, блін, обійшлись. Якщо вірить цьому листку. Короче, фіг його знає, де, де я його писав. Ось сюди. сім дев'ятсот сорок, не всчитуючи е, прокладку ще дополнительно випускну, герметики, пасту. Так, що я ще хотів розказати. Цю всю гадость трохи поперемивав. Не хватає в мене болтів. Е, тих, що головку притягувати. Не найду. Не знаю я. Чи я ще погано шукав, чи я вже не знаю, де його ще можна шукати. Ось є трошки тут всякого разного хламу. Ну, болтів нема. Замок є. Замок не нужен. Так.
Значить, що? Тут я підсобрав салончик. Е, Ну, як салончик, торпеду, максимально все, що тільки можна. Залишилася оця, оця карта. Щось там проблеми з проводкою, не знаю. Щось вона глючить, сама клацає, щось одмикається, замикається. Не став я неї заморачуватися. Я це хожу, тепер шукаю ці болти срані. Так, генератор у нас є, стартер є, насос є, зчеплення є. Блін. Ще оцей ящик якби перецідить. Да ні, це хазяйський ящик. В ньому нема нічого. Короче, повний бардак. Не знаю я, де ті болти. О, ще ось щось є. Стопе. А ні, нема, один. Маленький. Так. Ладно. Буду потроху під... перемивати зараз його це все діло, підсобірувати. Соберу, по крайній мірі, низ весь. У мене на нього є абсолютно все. Останеться потім, якщо вже кидати головку, то треба будуть болти. Є у мене он старі таврічні. Хіба їх укрутить. Коротше, якось так. Ладно. Слідкуємо далі.